Борис Грінченко. Сам собі пан. Скорочено. Селянин Данило вирішив здобути панського права. Він захотів перевірити, чи можна якось так, щоб і мужик в одній хаті з паном сидів. І Данило вирушив до міста залізницею. Чоловік купив дуже дорогий квиток у вагон першого класу і попрямував до свого місця. Кондуктор не хотів пускати мужика, обзивав того мурлом і відправляв у третій клас. Та врешті-решт пропустив, подумавши, що Данило несе панові білет. Данила здивував вагон першого класу, що був схожий на панську світлицю. Тут тобі й столики, і постелі, і топчани. Спочатку пани косо дивилися на нього, а згодом і нападати на нього почали, не второпаючи, як мужик міг купити місце поруч із ними. Кондуктор, перевіряючи білети, знову гримнув на Данила, а як побачив його квиток, то й не знав, як звернутися до мужика – на ви чи на ти. Поїзд проїхав кілька зупинок, і пани почали курити. Данилові сподобався духмяний панський табак. Він зовсім не смердів. Чоловік навіть подумав, що якби у селі чоловіки теж такий курили, то жінки їх би з хати не виганяли. Вирішив він і собі люльку набити. Закурив, навколо всі паничі аж закашлялися. Молодий панок з білявими позакрученими вусиками переконував, що мужицький тютюн тут не курять. Навіть табличка є у вагоні, де про це написано. На це Данило спокійно і розсудливо відповів: «Ні, пане, я письменний. Там написано про те, що не виходить з вагону, як поїзд їде, а не про тютюн». Товстий пан з роздвоєною бородою зчинив гвалт, покликав кондуктора, щоб вивести Данила геть з вагона першого класу. Але чоловік вирішив відстояти свої права, маючи на руках білет, тому продовжував далі пихкати люлькою. Тут до нього підсів пан з огрядною борідкою, який увесь час читав книжку. Він по-доброму, по-людськи пригостив Данила своїм тютюном, а далі, розмовляючи наче з рівним, розпитав, у яких справах Данило їде й куди. Нарешті поїзд прибув до міста. Данило владнав усі свої справи, завітав до знайомого чоловіка та скупився. Можна б уже й додому їхати, та ще кортіло подивитися, як же ще можна паном бути. І вирішив селянин піти до театру, але вистав у театрі не було. Тоді він помітив афішу, де оголошувалось, що у цей день у залі дворянського собрання концерт. Розпитав свого знайомого, до якого приїжджав, де ж це собрання, та ввечері попрямував туди.
Але касирка повідомила, що білетів немає, залишилися лише найдорожчі – 2 карбованці за місце у першому ряду. Данило заплатив за квиток, вирішив не роздягатися і попрямував до зали. Приміщення його дуже вразило, воно було дуже великим та чистим. Сів чоловік у перший ряд на сьоме місце і чекає. Аж тут пани й лакеї такий лемент підняли, як це мужик потрапив на концерт до дворянського собрання. Покликали білетера, але Данило сказав, що має право дивитися концерт, бо у нього є квиток. Але пани не заспокоювалися і викликали полісменів. Ті схватили Данила та потягли до темної. До поліції Данила повів під конвоєм солдат. Як довідався мужик від того солдата, що битимуть завтра ваше благородіє, то дуже злякався. Тому вирішив запропонувати солдату гроші, аби той дозволив втекти. Конвойний подумав, що чоловік багатий, і сказав, що і карбованиці два не надто важкі, тому він його зможе наздогнати. Довелось Данилу віддати конвойному 3 карбованці, щоб кинутись тікати темними вулицями. Далі він зупинив візника і помчав до станції, на поїзд. У вагоні Данило трусився, аж доки поїзд не рушив. Їхав і страждав від тої зневаги, якої зазнав. Приїхав додому, про свій сором змовчав. Але через деякий час все ж розповів усе жінці, а та його мокрим рядном, щоб даремно грошей не витрачав та не вигадував абищо. І ще розповіла сестрі Хотині, а та всім іншим на селі, як Данило панського права добувався. Односельці довго посміювались над Даниловими пригодами. Чоловік же вважав, що добувався не панського права, а людського, якого, на жаль, на той час не було. Читала Вікторія Вишневська для довідка Біз.UA.